Соняшника, кукурудзи та сої цьогоріч в Україні зберуть менше, якщо не зміниться погода. Аграрії прогнозують втрату майже половини врожаю і чекають на дощі. Саме через аномальну спеку не вродили і ранні зернові. Як результат осінніх жнив вплине на ціни. Анастасія Терещук з'ясовувала.
На даний момент ми бачимо, що через нестачу вологи та високі температури на кукурудзі у нас починають засихати нижні листи.
Петро Кравчук – головний агроном одного з підприємств на Київщині. Ранні культури, каже, вже зібрали. Тепер чекають на майбутній врожай кукурудзи.
Якщо дані температури, високі температури будуть продовжувати наростати і не буде ніякого похолодання та не буде дощів, то маємо ризик отримати меншу масу тисячі насінин, що загалом вплине на кінцевий результат, тобто на урожай. Схожа ситуація була в 2020 році, і тоді втрати урожаю сягали до 50%.
А це врожай вже зібраних озимих культур цього ж підприємства. Тут, каже Петро Кравчук, втрати будуть невеликі – у районі 20%.
Маємо незначні втрати через похолодання в травні місяці, тобто більшої шкоди нам завдали якраз не високі, а низькі температури.
Найбільше від спеки постраждають поля із соняшником, кукурудзи та сої. Проте не у всіх регіонах це може бути помітно, каже заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Тому що та спека, яка тривала на території України понад 2 тижні, особливо південні центральні регіони України, призвела до того, що фактично в багатьох господарствах було знищено через спеку порядка 30-35%. Чому так відбулося? Тому що цей період це був пік запилення культур, їхнього росту, і відповідно при такій температурі культура не розвивалася, просто вони горіли.
Наслідки цьогорічних аномальних температур стануть відчутними аграріям після жнив. Це наприкінці серпня.
Це дуже сильно вплине на валовий збір. Якщо ми прогнозували, що зберемо в межах там 77 мільйонів тонн зернових олійних, то за рахунок цієї спеки ми можемо втратити порядка там 8-9 мільйонів зернових через відповідні такі погодні умови.
Проте навіть враховуючи цьогорічні умови, в яких доводиться працювати аграріям, Україна все ж буде повністю забезпечена зерновими для внутрішніх потреб. Продукції для українців достатньо, тому на ціни це не вплине. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.